Привіт всім! Сьогодні буде такий огляд на інструмент zai Haus від viha. Ну, типу домашньої серії viha. Придбав собі ось такий набірчик, 40 біт різних. Тут вона йде вся така магнітна, ну, якісна, дуже така класна, якісна річ. Так, тут, в принципі, вказано 40 предметів. На німецький ринок, якщо не помиляюсь, там вказується 42 предмети, на американський, на німецький. Там враховується, мабуть, ще коробочка і самий тримач біт. Ось такі тут профіля, ось така модель. Дуже цікавий такий варіант для сім-карт. Для сім-карт така голочка є. <clears throat> До цього я користувався ось такими Баку. Я їх придбав у 2009 чи 2010 році, вже точно не пам'ятаю. Набірчик пропрацював вірою і правдою, як то кажеться. Так, зараз покажу все, що є в ньому і як він зберігся. Так, за цей час купу раз я його розсипав, збирав і десь зібрав 4 біти. Стан, скажімо так, не фонтан, але ще працює. Ну, я не так часто працюю, щоб, типу, кожен день, скажімо так, не працюю, це так точно. Але за стільки часу вони неодноразово виручили. Дуже якісний метал такий цих біт. Колупалось ними все і все, скажімо так. Перепрошую, у мене в приміщенні насосна станція і десь може таке бути, що буде перебивати. Так, тут ось така цікава форма розрізу, плюс зручно воно відкривати. Дві завіси. Ось так виглядає. Ну, класний. Так, покажу, що всередині, як він йде.
Так, прикольно тут, що так підписано брендованими, ну, з цим же брендом обписано все. Стінка з однієї сторони, з другої сторони. Ну, вже цікаво виглядає. Так, що тут з особливостей? Вказано, що антистатична ручка. Ну, в принципі, вона повністю пластикова і зрозуміло, чому вона антистатична. Made in Germany. Так, тут вона, оце жовтий йде трошечки більш таке, як резина, а це вже пластик. Так, цей прокручується для зручного прокручування. Так, іголочка. Магнітний тримач. Що з цікавих особливостей, що тут зроблені ось такі просто направляючі, якби, і в нього вставляється біта сама. Сама біта тримається на магніті. Знизу стоїть магніт. Ось. Воно фіксує його досить, досить таки надійно. З плюсів те, що воно не висипеться. Ось, якщо його перевертати. В даному випадку все висипалось і все потім потрібно збирати. Це якби такий жирний мінус. Тут якби плюс виходить. Плюс, що я <clears throat> ще помітив, що тут, ну, навіть щось ось так при роботі, навіть я не знаю, можливо, буду так ставити якісь болтики. Ну, хоча це трошки недобре, бо це буде царапатися ця штука, але, ну, всякі бувають випадки, може потрібно буде, щоб не загубити точно, прихватити під час роботи. Десь в польових умовах, скажімо так. Ну, в принципі, тут буду ставити і саму цю нішу, вона тут не заважає. Якісь там деталі. Так, в принципі, він так ловиться магнітами один до одного сильно, тому що тут ось ці магніти притягують один до одного, що тут знаходяться, які тримають саму біту. Ось цей магніт. І вони один до одного ось так ловляться. Ну і потім тут 4 магніти по куточках. Вони також досить потужно фіксують так. Ну, взагалі супер. Мені подобається. Далі, так, що тут ще з такого класного, що є? Це те, що тут набиті маркування. Вони не є гравійовані там лазером, не є написані, не є намальовані, а вибиті в металі. Це великий плюс, тому що навіть у мене ось ці біти, як вони вже не вишуркались, у них такий же самий принцип маркування, і вони читаються ще потепер, хоча вони повністю тако Нестабільно, скажімо так, нерівномірно стерті, але ось маркування набите і воно чітко читається. В принципі, що і добре. Як у роботі, так і на перспективу, скажімо так, на майбутнє потім читабельність <clears throat> на майбутнє. Так, ще прикольно, оце 7. Не так і вказали 7. Чому ще став вибір мій за цим набором? Набір це я ще купляв, тому що тут є ще п'ятикутні зірочки. Так, це у нас шестикутні. Секунду, зараз покажу. Ось, п'ятикутні з цієї сторони. П'ятикутні, і їх тут 5 штук. Так? 1, 2, 3, 4 штуки. Так, 4 штуки, це вже шестигранно. Ну і різні профіля, відповідно. Це п'ятий, четвертий, третій і другий. Ну, ось можна так поставити цією стороною. Вони позиціонуються тільки рівною площиною вперед і рівною площиною назад. Получається, біта сама. Типу на ребро, так скажімо, вона не стає. Всі біти обернені брендом на лицеву сторону. Ну, це так. Вони мені приїхали. Можна, в принципі, обернути ось зворотньою стороною і буде видно всі профіля. Тут профіль PH2, найбільший з хрестових. Ну, не думаю, що чорні саморези <laughs> буду закручувати, але таке, вже добре. PH1, PH0, PH00, PH000. До трьох нулів PH. Так. Буду ставити, як буде вмикатись на паузу відео насосна станція. Але то таке. Що ще такого по наборчику? Набірчик в загальному мені дуже сподобався. По вартості, о, згадав, що я мав точно казати, це по вартості. По вартості він мені обійшовся всього-навсього в 25 доларів. Це виходить десь 950 гривень приблизно на сьогоднішній день. Цей набір я купив колись за 50 гривень. Але тоді курс приблизно 5 гривень був за долар. Тобто цей набірчик, ну, він теж типу як прецизійні отвір, викрутки і так далі.
Що він теж не є дешевий. <laughs> Ну, відносно. Я думаю, що має цей набірчик пропрацювати довго і щасливо. В принципі, вже час покаже, як воно буде. Приблизні якби аналоги до цього набору, типу, йдуть набір від Xiaomi. Але там твердість трішечки більша біт, якщо не помиляюсь, <clears throat> матеріали самі трішки ніби там поякісніше. Але знову ж таки це позиціонується як домашня версія, скажімо так, типу для домашнього використання. Мені подобається, що він досить компактний, зручний. В принципі, розміри приблизно видно. Це кліточка сантиметрова тут. І він, ну, мені, наприклад, подобається компоновкою, з загальним зручним розміщенням біт. Зручно вибирати, зручно ставити. Це все на магнітному тримачі, не будуть пластикові ці саласочки всякі тут стиратись. Воно не випадає. Ну, все надійно і гарно. Мені, в принципі, подобається. Весь комплект основний усіх профілів тут є. Більше, в принципі, ну, на даний момент мені не треба. Якщо професійно користуватися, маю на увазі не користуватися, професійно працювати з всякою дрібною технікою, тоді так. Тоді в будь-якому випадку там є спеціалізовані профіля. Тут основний такий, скажімо, базовий набір усіх розмірів, біт і так далі. Ну, як на мої потреби, то я гадаю, що він з дрібною технікою, що я працюю, то на 99% перекриє всі потреби. Все, дякую всім за увагу. Всім хорошого інструменту.